Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність та соборність. Але це особливий день, нагода для всіх нас у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані та вдячності. День захисників і захисниць України був започаткований чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента як День захисника України. А чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада перейменувала його на День захисників і захисниць України. З дві тисячі двадцять третього року дата святкування була змінена з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня. За даними Книги пам'яті полеглих за Україну, з дві тисячі чотирнадцятого року станом на перше грудня дві тисячі двадцять першого року загинули чотири тисячі чотириста дев'яносто українських воїнів. Повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат. Цього року, поки ще триває війна до перемоги, ми не можемо ані назвати точну кількість, ані назвати всіх поіменно, ані розповісти всі історії. Але ми впевнені, що українське суспільство докладе всіх зусиль, щоб наші загиблі герої були в нашій пам'яті не абстрактною цифрою, щоб вони отримали максимальну шану, якої тільки заслуговують ті, хто віддав життя за свою країну, щоб наша пам'ять про них була живою. Здобувачі освіти і всі працівники Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства низько вклоняються всім захисникам і захисницям України. Вічна пам'ять полеглим воїнам, серед яких також є наші випускники. Тупчій Антон, випускник дві тисячі чотирнадцятого року, спеціальність торгівля і комерційна діяльність, загинув шостого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вугледар Донецької області. Артеменко Юрій, випускник дві тисячі шістнадцятого року, спеціальність право, загинув у червні дві тисячі двадцять другого року, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Борис Олексій, випускник дві тисячі п'ятнадцятого року, спеціальність право, загинув у лютому дві тисячі двадцять третього року. Базилевський Євгеній, випускник дві тисячі п'ятнадцятого року, спеціальність комп'ютерна інженерія, загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року біля міста Бахмут. Фабер Олексій, випускник дві тисячі п'ятнадцятого року, спеціальність комп'ютерна інженерія дві тисячі двадцятого року, спеціальність право, бакалаврат, загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Медведєв Олег, випускник дві тисячі двадцять третього року, спеціальність інженерія програмного забезпечення, загинув у вересні дві тисячі двадцять третього року. Курченко Ростислав, випускник дві тисячі дев'ятнадцятого року, спеціальність ресторанне обслуговування. Сидоришин Кирило, випускник дві тисячі двадцятого року, спеціальність харчові технології.
Рибальченко Артур, випускник дві тисячі шістнадцятого року, спеціальність ресторанне господарство. Старший сержант мінометного взводу загинув під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. Олексій Венгловський, випускник дві тисячі десятого року, відділення ресторанного господарства. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині. Олексій, позивний Вен. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди.
Хочу виразити вдячність поету Ірині Сало. Стоїть на пшеничному полі, тримає в руці автомат. Земля чорна з краплинами крові, що нагадують слово «війна». І поки спокійно та тихо, він набирає додому сину, синочку, дитину, щастя почути твій голос. І очі наповнюються слізьми, і загубились слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття. І раптом чується свист ракети, а він каже мамі, що вітер гуде. Отак і стоїть за два кроки до смерті і хоче згадати про головне. На війні буває по-різному, і багато віддала вже життя. Я тут, бо не вмію по-іншому. І у нас всіх є спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно бути в кайданах і неволі, забути історію і правду, віддати їм поле і море. Потім вибух і довгі гудки. То була їх остання розмова. І видніються на могилі рядки. Поліг за жовте поле і чорне море. Дякую за увагу.